Це було дуже нервово і не особливо впевнено, але Динамо перемагає Шахтар і крокує до чвертьфіналу. Шлях до Кубка тепер, здається, відкритий. Друзі, вітаю всіх! Ви на динамівському секторі, і сьогодні, звичайно, мова піде про Кубок України. Так, можливо, за грою не надто впевнено, особливо перший тайм, там багато в чому пощастило, але у другій половині київська команда повністю перевертає хід поєдинку, перемагає вперше за дуже багато років в основний час, перемагає Шахтар та вибиває їх із національного кубку, відповідно роблячи крок до чвертьфіналу і з огляду на суперників, які зараз у цьому турнірі, ну, трофей ось вже десь там майорить. Дуже детально поговоримо про сьогоднішній матч. Ну, якщо ви дивитеся це відео вже в четверто про вчорашній матч, ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал для того, аби підтримати наш проект, і вподобайку тисніть, щоб відео розігнати. Дякую, поїхали. Давайте розпочнемо зі стартових складів. Олександр Шовковський знову вирішив розіграти карту з Андрієм Ярмоленко на вістрі атаки. Поруч із ним Шола та Кабаєв, у центрі Буяльський, Піхальонок та Михайленко, у захисті Вівчаренко, Попов, Михавко, Караваєв, а захищав ворота Руслан Нещерет. Арда Туран обрав наступну одинадцятку: Різник у воротах, далі Педро Енріке, Бондар, Матвієнко та Конопля. Вище діяли Марлон Гомес та Очеретько, атакували ворота суперника Педріньо, Егіналду, Невертон та Мейреліш. Перший реальний шанс у цьому матчі забити створив саме Шахтар на 10-й хвилині. Здавалося б, просте вибивання Очеретька знайшло Педріньо, той протягнув м'яч, закинув на Марлона, але бразилець із кількох метрів пробив просто у воротаря. Ще за 4 хвилини Шахтар знову мав гольову нагоду. На цей раз оборонці не втримали Юхима Коноплю, але після його удару знову на місці був воротар, з добиванням не впорався той таки Марлон Гомес. Ну а далі стався перший контроверсійний епізод. Денис Попов дуже грубо у центрі поля зіграв проти Егіналду. Арбітер обмежився жовтою карткою, втім були у гірників апеляції на вилучення. Ви ж можете написати у коментарях свою думку, чи заслуговував захисник «Динамо» на червону картку. До кінця першого тайму Шахтар незмінно атакував ворота суперника, раз за разом створюючи підходи. Водночас і «Динамо» варто відзначити, але, напевно, у негативному компоненті. В підопічних Шовковського було неймовірно багато браку та втрат м'яча, що для них загалом доволі нетипово. У першому таймі ледь не найбільш небезпечний момент, який створило «Динамо», це був удар Кабаєва на 40-й хвилині метрів із 35, щоправда, пройшов цей удар набагато вище воріт. Ну і статистика першої половини неймовірно красномовна. Шахтар перемагав за ударами 9-1, у площину нарахували 4-0. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
Другий тайм знову був за Шахтарем, навіть попри заміну від Шовковського він випустив Бражка замість Михайленка. Вже на 50-й хвилині чергова атака гірників завершилася голом. Педріньо пробивав за меж карного, але на шляху м'яча трапилась голова Мейреліша. Після цього м'яч залетів у ворота. Ну а далі склалася ситуація, яку ми вже бачили у виконанні Шахтаря в іграх з Динамо. Донецька команда повністю виключилася з гри. Кияни зуміли стабілізувати поєдинок, з'явилися моменти, удари і, забігаючи наперед, їх у другому таймі було аж 11 проти лише 4 у Шахтаря. По ходу цієї домінації складалося стійке враження, що гол Динамо повинен статися, і він прийшов на 72-й хвилині. Кабаєв на фланзі прекрасно зіграв у своєму епізоді, обіграв одразу двох суперників, віддав на Ярмоленка, і той, переклавши м'яч під робочу ногу, чудово пробив з-під захисника. Різник був безсилим, а Андрій забиває свій восьмий гол у класичних протистояннях. Пройшло лише 7 хвилин, а Динамо закріпило свій успіх, повністю перевернувши хід поєдинку. Подача з кутового у виконанні Буяльського, Бражко, якого не втримали двоє захисників, пробиває головою. Цей удар Різник відбиває, але перший на підборі Герреро, який кількома хвилинами раніше замінив Ярмоленка, і от його удар вже шансів воротарю не залишив. До завершення матчу здавалося, що радше Динамо заб'є на підйомі третій гол, аніж Шахтар хоча б чимось зможе відповісти. Ані заміни, ані вже звична для всіх емоційність Турана донецькій команді не допомогли. Нічого на клуб не подіяло, тож фінальний свисток фіксує перемогу Динамо 2-1 та вихід до 1/4 фіналу. І відверто кажучи, з урахуванням суперників, які нині в цьому турнірі, шлях до трофею у столичної команди фактично відкритий. Також додамо, що ця перемога для киян перша над Шахтарем із 2021 року. 9 матчів поспіль кияни не знали смаку перемог над своїм сьогоднішнім опонентом. Звичайно, дуже цікаво було би дізнатися, що відбувалося в перерві у роздягальні київського «Динамо», але Олександр Шовковський свої таємниці не розкрив, натомість говорив про фортуну. Те, що відбувається у роздягальні, має залишитися у роздягальні, каже тренер, але ми маємо бути сміливішими. Перед грою я казав, що успіх дається не кожному, його потрібно заслужити. Ми чудово розуміли, що ще разом з успіхом йде і фортуна, але її також треба заслужити. Той гол, який ми пропустили, був не обов'язковим, але в другому таймі, те, як ми наполегливо працювали, те, як хлопці виконували домовленості, я задоволений. Я привітав їх із виходом до наступного раунду. Задачу ми ще не вирішили, але один із головних претендентів та наш принциповий суперник залишився за бортом Кубка України.
Ну що ж, друзі, ось такою була перемога «Динамо» над «Шахтарем» у 1/8 фіналу Кубка України. Вже незабаром жеребкування. У четвер дограють ще два поєдинки цієї стадії. Тоді вже дізнаємося, проти кого потенційно, а після жеребкування вже проти кого фактично «Динамо» буде грати у чвертьфіналі. Давайте напишемо зараз свій прогноз, кого би ви хотіли побачити у якості суперника, тому що жереб може бути, максимально різноманітний від ЛНЗ і умовного «Металіста» 1925 до команд аматорів або другої ліги. Цим і класний цьогорічний Кубок України. Шахтар і Динамо зіграли між собою вже на стадії 1/8. Це був дуже класний поєдинок. Лайк для Динамо, підписка для нашого каналу і будьте на зв'язку. Ми скоро побачимось.